Молитва про зцілення душі. Господи Ісусе, молимося за наші душі. У них відображені всі наслідки гріха. Через це ми часто почуваємося знервованими і роздратованими, неспокійними і мстливими. Погані звички пустили коріння у наших душах. Там залишилися знаки від ран, через що нам важко любити свого ближнього. Через різні переживання, які мали у житті, ми стали дуже недовірливими. О Господи, очисти нашу підсвідомість, увійди глибоко в неї зі своїм світлом так, щоб темрява не поглинула її. Силою своєї благодаті торкнись глибин наших душ, які є в'язнями матеріальних речей і звідки походять наші страхи. Очисти нас так, щоб ми могли ще більше відкритись на Тебе. Зціли нас від браку довіри до Тебе і Твого Слова. Просимо, Господи Ісусе, щоб Ти зцілив усі наші занепокоєння і травми, які виникли через наші невдачі та нездійсненні плани. Очисти нас від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся нашими ранами, що є у нашій підсвідомості. Силою Твого імені і через Твоє Слово ми залишаємо зараз зарозумілість, яка опирається пізнанню Бога, і ми підпорядковуємо кожну думку Твоїй волі. Просимо Тебе, щоб наші душі були оновлені силою Твого Святого Духа і Твого Слова, щоб тільки те, що правдиве, чесне, справедливе, чисте, любе, шанобливе і гідне хвали, могло наповнювати наші думки. Нехай мир Божий, який набагато більший, ніж ми можемо зрозуміти, тримає наші серця і душі у Христі Ісусі. Молись за нас, о Діво Маріє, Мати Божа. Амінь.